Протягом звітного періоду проведено капітальний ремонт даху Колтівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів з заміною шиферної покрівлі на металочерепицю. Замінені віконні блоки та проводяться ремонтні роботи фасаду Народного дому села Ушня. Облаштовано площадку перед входом у приміщення Народного дому. Проведено капітальний ремонт даху будівлі дитячої консультації. Проведено капітальний ремонт покрівлі та проводяться роботи з ремонту фасаду будівлі стоматологічної поліклініки. За кошти районного бюджету утеплено та зроблено фасад адмінбудинку районного відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Повністю проведено капітальний ремонт лікувально-приймального відділення. Частково замінено вікна у пологовому відділенні Центральної районної лікарні.
Проведено капітальний ремонт приміщення дитячого відділення Золочівської центральної районної лікарні, а саме капітальний ремонт даху, зроблено ремонт фасаду, замінено дерев'яні вікна на металопластикові енергозберігаючі, проведено ремонт внутрішніх приміщень. Проведено реконструкцію приміщень із заміною віконних блоків та встановленням автономного опалення танцювального залу районного народного дому під секцію боксу.